Сьогоднішній матеріал не про картини, а про енергоаналіз, про енергію, про те, що відбувається з нашою енергією перед тим, коли душа має покинути тіло вже в останні дні, про апарат, з яким я працюю. І додивіться, дослухайте до кінця, я думаю, вам буде цікаво. Можливо, ви колись чули, коли хвора людина, яка тривалий час перебуває у тяжкому стані, раптово починає себе відчувати здоровою, починає їсти, у неї підіймається настрій, відбуваються фізичні зміни. Вона може встати, пройтись, починає планувати свої дії на найближчий час. Таке враження, що хвора людина одужала, тобто їй стало краще. У мене була можливість зафіксувати, фіксувати стан хворої людини, яка вже покидала цей світ. Це була, була близька мені людина, в якої було тяжке онкозахворювання. І я робила енергоаналізи на протязі певного періоду. У мене була можливість саме фіксувати, фіксувати її стан і зафіксувати стан, коли ця хвора людина, вона раптово відчула, що їй стало, ну, полегшення, вона ніби, ніби одужала. І мені вдалося зафіксувати цей стан, стан її енергії за допомогою апарату. У вільні хвилини я робила також собі заміри мого стресу, енергополя, чакр завдяки апарату та медитаціям з мого каналу. Я себе постійно перевіряла на перевіряла медитацію, тому що це була стресова ситуація вищого рівня. І плюс я перебивала, перевіряла вплив медитації на позбавлення стресу та на збалансування енергоцентрів. І паралельно я робила аналізи цій хворій людині. Нагадаю, це була е, людина, близька мені людина похилого віку, тяжка онкохвора, е, якій вже лікарі виписали, виписали додому, тому що вже шансів на те, що вона вилікується, не було. І їй також кожен день або через день по її бажанню я робила енергоаналізи. Мені було цікаво і було дуже цікаво цій хворій людині. Я показувала її енергополе, показувала чакри. Це була дуже велика психологічна підтримка для хворої. Вона бачила своє енергополе, бачила свою енергію своїх органів, бачила, що її енергоаналізи не відрізняються показниками від аналізів інших людей. І, до речі, дуже великий вплив на стан енергоцентрів або чакри хворої були молитви. Молитви я читала, брала просто молитовник, сідала біля неї і читала вголос, ну, різні молитви, або включала через мобільний телефон і хвора засипала. Потім після цього ми також робили енергоаналіз, і аналіз чакр, от якраз аналіз чакр показував Показував вирівняння, стопроцентне вирівняння, тому що на той момент у хворої стан, психологічний стан, от можна було розпізнати по аналізу її чакр. Вони мінялися, там кожну годину вони мінялись, і вони змінювали своє розташування у коридорі, які потребували уваги. Тобто в неї було або бажання вийти з дому, або дуже допомагати іншим, або нехватка любові до себе, категоричне неприйняття правил, це всі розташування енергоцентрів, вони, і всі вони були в жовтому коридорі, де потрібно було звернути увагу. І я тоді просто починала розмови з хворою, щоб її там розвіяти якісь сумління, сумління, виходячи по розташуванню тих чакр, да, от за що вона там переживала. Коли я зробила перший аналіз хворій, хвора на онкологію з пораженою печінкою на сто процентів, ну, на дев'яносто, майже дев'яносто чимось процентів була поражена, уражена печінка метастазами. Показники, показники хворої були, ну, така енергія була занижена. Коли я зробила перший аналіз, це десь за, за десять днів до того, як, як вже хвора покинула наш світ, і показники у неї були такі, ну, звичайні, занижена енергія, але допустима. Енергія органів також була понижена. І, до речі, орган, який був пошкоджений онкологією, печінка, енергоаналіз не показав його хворобу взагалі. Енергія була, як і у інших органів. І от саме апарат, цей апарат, він не показує фізично пошкоджені органи, тому що апарат аналізує енергетичні процеси. І уражений орган, навіть якщо він буде пошкоджений на дев'яносто процентів, він буде тимчасово зберігати певний рівень свого енергетичного балансу. Або ж буде компенсувати дефіцит своєї енергії за рахунок енергії інших органів організму. Тому енергетична картина може не відображати фізичне пошкодження органів. Метастази або пухлини є конкретними патологічними процесами, які можуть не виявлятись, не проявлятися в зміні енергетичного поля до тих пір, поки вони не вплинуть на загальний стан організму і викличуть виражені енергоблоки. Енергоблоки – це коли постійно буде динаміка така, що постійно буде падати енергія, і енергія органів, вона буде з кожним днем, вона просто буде вже, ну, неконтрольовано знижуватись. Але у кожного ситуація індивідуальна, тобто якщо навіть ви там чуєте, або хтось робив в мене енергоаналіз, це не треба прив'язувати якось до себе, тому що кожна ситуація індивідуальна, кожне захворювання індивідуальне, енергетична картина кожних захворювань також взагалі це індивідуальна. Це наскільки все залежить від життя людини самої, від її духовності, це залежить від вищих сил, взагалі від всіх енергій. Тому прив'язуватися до цього не потрібно, щоб хтось, хто, хто читає, хто слухає, щоб не, не, не порівнював з собою. І от зміни, які відбуваються в органах е, на фізичному рівні, це може показати тільки або комп'ютерна томографія, або е, магнітно-резонансна томографія, ем ер те.
Так от, ми повертаємось. Хвора на онкологію, вже похилий вік, з пораженням, уражена печінка на більше дев'яноста процентів. І я мала можливість робити їй енергоаналізи. З її згоди, їй також це було цікаво дивитися, яке в неї енергополе, яка енергія органів. Так от, енергоаналіз хворий кожен день він у неї змінювався. Вона втрачала енергію з кожним днем. Енергополе зменшувалось кожен день на пару джоулів. Десь ну, на п'ять, на, на п'ять, на шість джоулів воно ставало менше. Енергія органів також стовпчики потроху опускалися вниз. Ну, все відбувалося дуже повільно і було видно, що хвора потихеньку так, вона покидає, вона збирається вже покинути наш світ. І в один день, це було за пару днів, коли хвора покинула наш світ, вона проснулася і сказала, що виспалась і почуває себе дуже здоровою. Вона попросила сніданок, обід, вечерю, плюс ще в перервах на протязі дня багато різних вкусняшок. А перед цим вона майже неділю вже нічого не їла, вона навіть не вставала з ліжка, вона ну, там тільки вставала по нужді, і то вона не вставала, вона присідала, там, да, сповзала майже з ліжка і назад лягала. Так от, і тут вона, тут вона відчуває, просто вона просипається, вона відчуває себе дуже жвавою, навіть захотіла пройтись, вона подзвонила своїй подрузі, я почула, що вона от їй говорить, що відбулось Боже чудо, і вона одужала. Ну, навіть я в це повірила, тому що я бачила, який був стан перед цим, вона лежала, і тут просто вона ожила. Я навіть подумала, що, можливо, бувають такі якісь, ну, чудо, може, дійсно, може, буває, що от вона просто ожила і там печінка відновилась. І я вирішила зробити енергоаналіз, тому я бачила, тому що, ну, я бачила стан енергополя та енергію органів за останні дні перед цим, і показники дійсно були, вони зменшувались кожним аналізом. Я роблю аналіз, і енергополе просто ідеальне, воно сорок шість джоулів, стрес оптимальний, чакри всі збалансовані і енергія органів, всі органи просто були на зеленій шкалі, тобто енергія органів була просто ідеальна, і стан, стан був ідеальний, стан повністю здорової людини. Такий стан у неї, він зберігався до кінця дня, хвора заснула і ну, на наступний ранок всі показники знову пішли вниз, енергополе різко почало втрачати енергію і через пару днів ну, все закінчилось, хвора покинула наш світ. Такий феномен називають останній сплеск енергії, коли стан помираючої, помираючої людини, він різко покращується за декілька днів до того, як вона покине наш світ. І за допомогою апарату мені вдалося дійсно побачити і зафіксувати. Ну, деякі духовні вчення припускають, що перед тим, коли людина має покинути наш світ, її душа, енергія проходить через особливий період підготовки. Вона готується, і от хворій людині в цей момент робиться краще. Але я ніяк не могла заспокоїтись, тому що енергоаналіз, ну, де в енергоаналізі можна було побачити, що потенціал, фізичний потенціал, життєвий потенціал цієї хворі, він вже був вичерпаний, вичерпувався.
У попередніх експериментах були енергоаналізи, де показники енергополя та енергії органів були взагалі дуже негативні, навіть гірші, ніж у цієї хворої. І енергія по всім показникам була майже на нулі. Але там після сеансів з картинами все відновлювалось. Там була трошки інша енергокартина, там було втручання темних сил в енергополе і була молода дівчина. У моєму випадку, ну, от в нашому випадку, випадку, коли я робила зараз аналіз, це була тяжка хвора людина, похила, похилого віку, але якби мені просто показали її енергоаналіз, то я побачила, я побачила картинку заниженої енергії органів і є якісь патологічні процеси. Але людина помирала, і тому, ну, я не могла розуміти, працюючи скільки апаратом, я не, я, е, я не могла зрозуміти, де, де це можна було побачити, по яких показниках, що людини її життєвий потенціал уже вичерпується. Я почала перевіряти всі енергоаналізи, зроблені з дві тисячі сімнадцятого року, почала звіряти всі показники по всім параметрам. Енергоаналіз хворої був звичайним аналізом, як і всі інші, що я робила до цього. Я перевіряла всі експерименти, діаграми енергії, діаграми площі, енергополя. І в самому кінці я таки знайшла один параметр, який повністю відрізняв енергоаналіз цієї хворої з усіма іншими. Її свічіння пальців. От свічіння пальців цієї хворої, тяжкохворої людини був повністю однаковим по розміру зі свічінням маленької дворічної дитинки. Маленької дворічної дитинки. Це єдине, що відрізнило енерго в енергоаналізі. Десь біля ста з чимось енергоаналізів я перевірила, і от е, в самому кінці я просто вирішила перевірити свічіння пальчиків. Він був маленький по розміру. Свічіння е, пальчиків е, у дорослих, воно взагалі не змінюється. І е, ну, десь, коли ми робимо енергоаналіз, я роблю е, діткам, то енергополя, енергоцентри, енергія органів у діток, у манюніх, вони не відрізняються нічим від дорослих. Малюнок енергополя такий же самий, енергія у кілоджоулях така сама, енергоцентри, чакри, вони так само вирівнюються, енергія органів така сама. Єдина відмінність – це свічіння пальчиків за розміром, тому що свічіння пальчиків у діток і немовлят, воно буде дуже-дуже маленьким. Їхня енергія ще тільки починає накопичуватись. Вони нещодавно родились, і свою енергію вони будуть накопичувати з кожним днем. І десь до шістнадцяти-вісімнадцяти років свічіння, оцей розмір пальчиків, він у них буде збільшуватися. І далі він зупиняється. Так от, свічіння пальців цієї тяжкохворої дорослої людини був повністю однаковий зі свічінням пальчиків маленької дворічної дитинки. Чи може у дорослої людини змінитись розмір пальців? Ні, не може. Розмір Відбитка пальчика, коли робимо аналіз, він не змінюється у дорослій людині ні з віком, ні в процесі вмирання. У людей, які помирають, уходять, да, покидають наш світ, у них зменшується пружність шкури через зневоднення, шкіри через зневоднення. Це може вплинути на чіткість відбитка, але не на його форму та розмір. Ну, тобто людини, у людини, яка покидає наш світ, от людина, якою я робила енергоаналіз, яка, якій стало е, в один день дуже добре, і на слідуючі, на наступні дні в неї почала енергія падати, е, за пару днів до того, як вона взагалі вже покинула наш світ, її енергофізичний потенціал дорівнював потенціалу дворічної дитинки. І це, це було дуже явно видно, бо відбитки геть були однакові. Деякі духовні там, там метафізичні вчення, вони стверджують, що енергія вмираючої людини може повертатись до певного нульового стану, тобто подібно до того стану, який у дитинки. Дитинка тільки, тільки народилася, вона переходить на, на в неї її життя, переход такого між життєвими станами, і от доросла, да, вже там похилого віку людина помирає, також такий йде перехід між життєвими станами. Ну і далі я вже почала пробувати такі визначати, визначати в процентному співвідношенні по формулах, все-таки як, як можна по цих відбитках, як можна було визначити, який же життєвий потенціал був у хворої, у хворої людини з ураженням печінки метастазами більше на дев'яносто процентів. І якщо брати, що у здорової людини, у здорової дорослої людини енергопотенціал, наш життєвий потенціал буде стопроцентний, а дитинка двох років має приблизно десять-двадцять процентів від потенціалу здорової дорослої людини, то у хворої на онкологію людини вісімдесят три роки енергоаналіз показує свічіння пальців подібне до свічіння дворічної дитини. Це свідчить про те, що залишок її життєвого потенціалу на той момент знаходився на рівні десь десять-двадцять процентів від потенціалу здорової дорослої людини. Тобто на момент, коли я робила енергоаналіз, і свічіння пальчиків хворої людини показав свічіння, був однаковий свічінням пальчиком двохрічної дитинки, це свідчило, що показник є дуже і дуже низький, свідчив про значне виснаження енергетичних ресурсів. І якщо дорослий виснажений онкохворий організм функціонує на десять-двадцять процентів від свого звичайного потенціалу, а це означало, що у нього сил, що у цієї людини хворої сил було менше в два-п'ять разів, чим у дитинки двох років. І це вказало на те, що залишок життя міг становити від декількох днів до декількох тижнів. В принципі, так все і відбулося. Через Там буквально ще дня три-чотири хвора, хвора ще була, і потім вона покинула цей світ. І, до речі, виходячи навіть з цих показників, я змогла вирахувати в днях, коли стан хворої міг погіршитися. Так що, друзі, апарат дуже класнюча штука, просто класнюча, він мені подобається незвичайно. Ще раз, скільки працюю з ним, я, я безмежно вдячна всім, хто допоміг, щоб апарат є у мене, просто їм безмежно вдячна. Не знаю, до, до всього всесвіту і обратно. І, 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 і можна зробити висновок, що можна оцінювати залишок життя в днях на основі енергетичного потенціалу, який становить навіть, навіть в процентності, його можна. Ну, це так, це експерименти, це не можна стверджувати, що це, що це так існує, але от в моєму випадку, який, який я зараз зробила, такий експеримент, воно дійсно це співпало. Так що, друзі, я дякую, що ви залишаєтесь зі мною.